Чимало відомих в Україні та світі спортсменів народилися, виросли та починали свій шлях у спорті в Олександрії. Спортивні здобутки сучасних спортсменів краєзнавці пояснюють генетичною спадковістю, яка сягає ще часів заснування міста Олександрії.
Варто сказати про те, що засновники нашого міста були козаки. Були козаки реєстрові, військові, які постійно служили у війську. Ну, наприклад, Грицько Усик, якому було там за шістдесят років, але він був військовослужбовцем. Він повинен був володіти холодною і гарячою зброєю, їздити верхи, бути постійно мобільним, тому що мобілізація оголошувалася ну, майже постійно, був військовий стан на цій території теж майже постійним. Тому я впевнений в тому, що от саме в той час, коли засновувалось наше місто, фізична культура і спорт хай і не розвивалася в класичному розумінні цього слова, але ці люди були витривалими, мужніми і дуже сильними. Я думаю, що якась генна спадковість передавалася і далі, тому що ну, Олександрія славиться своїми спортивними здобутками і сьогодні.
Активно розвиватися фізична культура та спорт в Олександрії почали на зорі двадцятого століття. Перші згадки про спортивні змагання краєзнавці датують тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком.
Ми говоримо про спогади Марії Чижевської, це сестра відомого Дмитра Чижевського. От вона е, згадує про те, як вона жила в місті Олександрії, згадує про поміщицю Чеботаю, яка жила недалеко від нашого міста і у своєму маєтку збудувала справжній футбольний стадіон. Вона постійно проводила там спортивні змагання, була спонсором, скажімо так, цих змагань. І, наприклад, для молоді, яка брала участь у футбольних змаганнях, дарувала там породистих поросят, могла подарувати чайний сервіз. Ну, тобто стимулювала, намагалась матеріально стимулювати сільську молодь заняттям фізичною культурою і спортом. Вона пояснювала це тим, що це відволікає молодь від п'янства. І, в принципі, ну, в цьому є ну, доля істини.
Відомо також, що на початку двадцятого століття в Олександрії планували спорудити ціле спортивне містечко для проведення змагань з різних видів спорту.
У тисяча дев'ятсот десятому році, от саме в цьому році датується цікавий такий документ про звернення до Олександрійського повітового земства щодо спорудження в Олександрії цілого спортивного містечка. Зокрема, на ньому планувалося для Олександрійської вчительської семінарії збудувати футбольний стадіон, збудувати майданчик для гри в крокет, для гри в лаун-теніс, ну це звичайний великий теніс. А також Різноманітні спортивні снаряди, в тому числі бруся відомі, там, ну, тобто такі прості, звичайні речі, які на сьогоднішній день у звичайних наших спортивних майданчиках присутні.
Краєзнавці не знають, чи вдалося тоді спорудити в Олександрії спортивне містечко, проте майданчик для гри в крокет, очевидно, все-таки був збудований.
Ну, от, наприклад, відкриваємо книгу про Дмитра Івановича Чижевського і бачимо тут фото Дмитра Чижевського зі своїми е, однокласниками в гімназії. Бачимо, що от у них тут така крокетна палиця. Тобто крокет, швидше всього, був популярний в Олександрії, і ним е, займалися люди, ну, на мій погляд, не бідні, тому що, ну, самі розумієте, такий досить елітарний вид спорту. Але, мабуть, все-таки крокетний майданчик був е, збудований, бо це вже фото більш пізнього періоду.
Активно і досить давно в Олександрії також розвивався велоспорт. Хоча займатися велоспортом могли дозволити собі лише люди з чималим достатком, наприклад, дворяни, купці та чиновники високого рангу.
В місті був збудований так званий циклодром. Тобто це спеціальна така територія була, вона, якщо сучасна Олександрія, то, ми, то вона знаходилася між вулицею нинішньою Бульварною, колишньою Свердлова, і вулицею Діброва. От в цьому кварталі знаходився цей циклодром. Це було місце для того, щоб можна було приїхати на своєму велосипеді і там змагатися. Проводилися змагання серед власників велосипедів. І це теж, до речі, був досить недешевий вид спорту, тому що ну, велосипеди всі були імпортного виробництва. Вони коштували від ста двадцяти до ста шістдесяти рублів. Це величенька сума на той час була, бо, наприклад, спорудження спортивного майданчика оцінили в шістсот рублів.
Однак еліта, яка була, до речі, досить розвинена в Олександрії, не лише сама займалася спортом. Дворяни стимулювали розвиток фізичної культури та спорту серед простих людей.
Частина тих людей, які були поміщиками і мали великі земельні статки, вони, крім того, були і меценатами. Вони намагалися впливати на, на суспільно-політичну ситуацію, яка була в місті. І, до речі, проблема пияцтва, вона була популярна і тоді. Тобто треба було з цим боротися, з цим боролося земство, намагалося залучати молодь, залучати ну, тих людей, яким не байдужа самоосвіта. І тому вони фінансували ці заходи. В тому числі, як бачимо, і приватним коштом люди фінансували і намагалися все-таки залучати людей до здорового способу життя. Тому, крім того, вплив безпосередньо з-за кордону, ну, більш-менш, я думаю, був стабільний. Чому? Тому що всі ж ці люди, вони е, подорожували, і відомо про те, що багато земських діячів, земських лікарів, юристів постійно подорожували, в тому числі у Францію, Німеччину, Великобританію. Тобто вони бачили, що там відбувається, і, як кажуть, зв'язок з Європою був набагато тісніший, ніж, можливо, навіть сьогодні.
Досить швидко в Олександрії був збудований перший стадіон в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття, приблизно на тому ж місці, де зараз знаходиться стадіон Ніка. Взимку на стадіоні заливали каток. Катання на ковзанах було дуже популярним серед олександрійців.
Щодо е, футболу, який, мабуть, ну, найпопулярніший вид спорту сьогодні в Україні і дуже популярний серед олександрійців, то можемо відзначити, що в сорок восьмому році вже офіційно з'явився футбольний клуб «Шахтар». Е, він був не професійним, цей клуб, він виступав, е, ну, як колектив, скажімо, фізкультури, і туди приходили люди, які просто любили спорт і любили футбол. Вони збиралися і грали в футбол для себе і для тих, хто приходив на стадіон. Це була, знову підкреслю, це була не професія цих людей, а в дев'яностих роках зароджується вже практично професійний футбольний клуб, який тоді називався футбольний клуб «Поліграфтехніка». Сьогодні це через там декілька перетурбацій ми знаємо, що це футбольний клуб «Олександрія».
На жаль, внаслідок війн та революцій із життя олександрійців зникло чимало цікавих видів спорту. Зараз у нашому місті навряд чи зіграєш у крокет чи лаун-теніс. Однак найкращі спортивні традиції, які були закладені ще на початку двадцятого століття, і сьогодні продовжують розвиватися в Олександрії.